Кохання Чері і Панкі. Чері була обичною п'ятикласницею. Обіжала її прийомна сестра. Чері було дуже добре серце. Вона усім желала добро. Чері була прийомною у родині, поэтому вона не знала, що це таке любов. В неї була добра мама, но її тато був все время в разъездах. Вже звонок. Тата, я хочу представити нашого новенького. Все. Мене звуть Панкі. Я із Каліфорнії. Дуже люблю красивих дівчат. Глянула на Панкі і подивилась на Панкі. І не побачила, як закохалась у нього. Сідай до Чері. Чи це хто? Оця дівчина за першою партою. Привіт. Привіт. Теж закохався у Чері. Кілька минут спустя. Діти. Урок закінчено. Всім до побачення. Вже мама жде дома. Собралась, Чері. Настя. Ого. Ти до мене лізеш. Ти за своїм язиком. Я то вирву. Почому ти мене ненавидиш? Я діло. Лучше можна я в тебе кое-що запитаю? А що хочеш? Ну, ти сиділа з нашим новеньким. Його просто до мене посадили. Певно, дуже добре учиться. Оправдуватися. Оправдання, Настю. Думаю, я з тобою все розберу. Добре. Хорошого путі, Настя. Що, не змогла задержати мою родну сестру? Вона дуже погана. Погана, ну я впевнена, що вона дуже слаба. Роз, я тобі розмовляємо, Чері. А ну стояти! А, відпустіть, ви що робите? Предательниці унутри. Я нічого вам не зробила. А, Чері. І що ти нам зробиш? Відпустіть, поки я добрий. Ладно, ладно, маємо. Пішли, Роз, додому.
Спас. А ти що, не рада? Ідь до мене стісняєш? Йди, мені пора додому провести, а то, може, мало ли, може, опять тебе задінуть ці дівчата. Лучше відпусти, будь ласка. Додому. До побачення, до завтра. Яка вона красива. Минулого дня. Ах, спиш, а ну быстро просипайся. Криса, щоб довго спати. Як бачиш, вона правда криса. Буде зараз 5 утра. Будеш наше робити зараз. Що ти тут робиш? Ти від неї.